Оп, заказали крильчаточку, конектор на мотор, але це зовсім інша історія. Інтеркриль радує. Скопекс кальмар. Ну, все може бути, може даже скопекс, ну може бути і кальмар. Але класика робоча — це полуниця. Хоп. Спеції можливо. Аміно. Слива, естественно, тигровий горіх. Мабуть, просто класика, і це добре. Ладно, скопекс кальмар. Отак ми і заживемо. Так, у нас тут нічого не тає. Та вроді ні. Це у нас на завтра поснідати. Можна даже пару персиків взяв у А Т Б. Гадость рідкосна, сразу предупреждаю. <laughs> Але захотілося. Чефірувати купив. О, те, чого нам недоступно. Лохина <laughs> і ожина. Те, що нам тільки сниться. Чаювати люблю з літрових кружок. Не з граньоних, <laughs> звісно, но з металічних. Її просто можна у миску з водою поставити, в мисочку. Вона швидко охолола і можна хлептати, а не чекати п'ятнадцять хвилин, поки остине і слюньою обливатися. Ну, це зовсім інша історія. Добренько, погнали вже на рибалочку. Хорош трендіть. Коропова прикормка а-ля Кривава Мері. Сильно багато нафігачив, видно. Не розтворяється. Добавив свіжачка. Куда я ліквід дів? Уже обана, уже добавлений був. Масличка, як помните, нам свіжачка пройшло нормально. Підсипемо іще пелеца зернових, тут набрав в бутилку. І крильовий бубалет не дешевий візьмемо. Не самий дешевий, але якісний з крильом. А чого Кривава Мері? Бо зараз я тут руку помию. Хоча коли я вам це сказав, це видалось не такий, не такої здравої ідеї. <laughs> Ох, так вип'ємо вже з утра кофійку за здраві ідеї, проставимо на, нам лайк, обов'язково підписуйтесь на наші відео. Для вас я вимкнув рекламу до десятої хвилини. Силочки на все це добро в описі. Я щось зроблю з рукою і швиденько повернуся. Понеслась. Мілочовка підійшла на телескопчики. Дьорга, один телескопчик даже подвинуло. Ну то що скользить все мокре. Я аж злякався, думав коропчук, а ні, просто. Карасики легенько дьоргають, він і сіжа. Зачепить нема за що.
В сусідів теж поки що голяк повніший. Коропом ніде й не пахне з понеділка. Сьогодні субота. Ловили, правда, в четвер пару штук достали, але на, всі, на весь берег це не про що. Це так, случайність. Тепло йде, якщо сьогодні нічого не зловимо по коропу, то може ще через два дні заскочу сюди, спробую. А потім вже місце прокляну та й забуду. <laughs> А як інакше. Вибрався на сонечко, <laughs> спинку погріть, як бачите, по тіні. Мілоч зараза об'їдає гачки. Коропа, думаю, не налякаю, глибина так метра чотири збоку. Тут глибоко капець, якщо не більше, діпер не брав, щоб провірити. Це й не потрібно. Від цього нічого не поміняється, коли вже знаєш, куди закинути, <laughs> і на що, і як. Діпер то вже так, щоб просто щось знати. Од нього толку небагато. Найкраще це структур-сканер. З човна пройтися. Lowrance Live у нас чудово показував рельєф, в, реаль... в реальному часі картину малював. Що, де, як і куди. Бачу, рибаки з берега фігачать, рибаків пройшло багатенько туди. І ще пройде субота все-таки. Паскудство. Ні тарані, ні карася, ні коропа. Хоча вроді вже й не так, щоб холодно. Тигидик, тигидик, тигидик. Карповик. Ех, шнур бистро уб'ється. Графітов кольцо десь умудрився бахнуть одне на середині бланка розбив. Святий тигидик. Шукай щель, да, ти на правильному путі. Ниряй. <laughs> Ой, номер два. Це просто капець, надо сусідні перекинуть, там, наверно, така же фігня висить. Та тигидик, тигидик.
На-на карась. Ну, жалуватися нічого, в сусідів і цього нема. Хоча опять починається японська рибалка. Ти диви, як розклювалися. І нема, я в шокі. Дьоргало, що дурне і пусто. Прикормив, йо-майо. Дьоргає, що дурне на обидва. На цьому, навірно, сидить. Хоть на волос пересідай. Оп. Рядом два на коропа закинуті. Капець. Держіть мене семеро. Надо щось рішать. Закинув на середину. Раз під берегом карася прикормив дрібного. І що ви думаєте, пройшло тридцять секунд і щось іде. Це явно не тарань. Але уже й не нано карась. Та йомай. Чим дальше в ліс, тим більше помідори. Значить, надо закинуть подальше. Похоже, що тут сіло. Оп. Так і єсть. Думав, щось хороше. Живцовий дуплет. Карасики, я би був би вам радий місяця так п'ять назад, <laughs> чотири-п'ять назад з, з криги. Ви були б за щастя. Карасям би в Кривому Розі. Ой. Аж фрикціон завизжав. Я уж було подумав, що короп. Даже не знаю, що це. Но не короп, це точно. Просто, можливо, щось... Ні, ніфіга не нормальне. Ці падлюки атакують стаєю. Це капець. Давай, синок, давай. Та що ж ти назад вернувся? Учись. Оп. Оп, і сюди. <laughs> Талончик.
У рибаків та же фігня, тільки без нано карася, порожняк повний. І опять, і опять тигидик. Сидить. Сусіди підходили, взнавали, що на що, як ловлю. У них даже такого нема. А нам даже таке не надо. От що за несправедливость? Я даже не знаю. Ще трошки побудемо і можна закритися пораньше. Закинуть, помить руки і вже сидить. Сусід карасика витягнув. Я вицинковую стільки по краях рибаків. В надіжді щось інтересне вицинкувати. Але толку від цього нуль. Хоть не закидай, їй богу, хоть не закидай. Тільки кинув і сразу тигидик. І одірвався. Ну і слава богу, руч, руки не, не запачкаємо. Трошки роздівся, сонечко шмаляє, але на рибі ніяк не сказується. Закинув на середину, дьоргає так, що аж весь мостик шатається. Ну при цьому я розумію, що дрібна дрібнота. Що і та зійшла, так і єсть. Може, шмальнем іще дальше. Уже минуту дьоргає. І саме інтересне, ось оце ось. Воно не должно було дьоргать, тому що тут волос, видно, зацепилось. Ну що, пакуємось, карасика потягали. Не кожного ж дня ж тут коробчиків мочить. Як минулого разу, непоганого достали. Непоганих. Это був тяжелый день. Не помню, стільки тоді відосів сняв, ну вся риба зловлена в один день, скажу вам по секрету. <laughs> І всі сходи були за один, і весь кльов був, це було десь півтора-два часа, так перло. І тим і кончилось. Ну да ладно. Прикормка є, замішав, достав клубніку, рішив не портить сливу. Пакет був запаяний, бо вічно все порозпаковую, потім Вітаміни, мінерали. Вітаміно-мінеральний комплекс. Костям полезно. Надо буде спекти собі бісквітик з інтеркриля. Підлічиться. Ну то таке. Дякуємо крилю за масличко, реально виручало, і тоді воно в прикормочці було. Хоча я особо цього і не показував у других відео. Мій улюб... Моя улюблена добавочка. Пеліца осталось небагато. Може, десь з адміралом розходуємо. Я це так часто кажу, хоча адмірала ловимо не часто. Такі пироги. Ссылочки на добро в описі. Тримайтеся, рибка ще буде. Бомбящі коменти вітаються. Поїдемо порадуємо котиків тим, що є. Що тут за п'яна драка в кущах? <clears throat> Хто тут з ума сходить? Мурчик, ти що, рижика б'єш? Придурок. Еч. Ох і сцикуняк, а ну пішов отсюда. Рижунчик, ти як? В засаді сидів зайчик. Оп. Вислідив і рішив укокошить конкурента. Ага, і тікать з места преступления. Я тебе бачу. Шкода така сциклива. Еч. Шкода. Буяне тут на городі. Здрасте. О. Водичка пішла, включив крапельку. Підливає кожен день на півгодинки включаю, автоматика сама виключається. Рижичок, ти як? Тебе там не отдубасили сильно. Еч. Заєць. Ага, ага. І до сусідів. Знають тропінки, значить. Свинтуси. Адмірал перегар почалапав на хату. Отщитує счётчик, поставив, показав йому, як работає. Фігня, ну, ну працює. Включив на п'ять-десять минут, відкрив кран, воно отсчитало і виключило. Не треба ждать, поки всі лунки польються. Опять вечором ось прийшов, а тут адмірал перегар хазяйничає. Видите ли, купив йому сьогодні пів кіло клубники. Цьой, скажіть, та я скажу. Магазинної не така. Прийшов до мене на город врожаї собирати. Он собирай на своїй клубніки врожаї, переселенці ось. Не прижились, бо вже по жарюки сажав.
Ну, може, адаптируються, корні пустять, хто його знає. Оце точно той же сорт, тільки в тому году посаджений. Цвіт дає, не, не рання видно. Явно. Хоча яке там не рання, ось один, оце ж в принципі теж той же сорт. Та же клубника, як бачите. Це з одного виводка куплялося це. Отой рядок. І це все, що осталося від батіної в адмірала перегара, <laughs> так сказати, на участки. Так, треба буде урожай клубники собрати. Оп. А то адмірал всю виклює, бачу, що, що поспіє, думаю, от-от захаваю. Попробую. Лучше, конечно, чим магазинна, бо, блін, ні, це ще зелена. Кислятини, блін, продали. Не ждуть, поки поспіє. Обривають її розову і на базар несуть. Такі пироги.